Hello guys, сьогодні ми граємо в Murder. Якщо ви зрозуміли, мі- я граю сьогодні не один, а я граю зі своєю подругою Соломія. Вона є з моєї команди. Я дуже рідко знімаю відео з моєю командою, але я сьогодні вирішив зняти це відео. І це мені не я вирішив, і я з Соломією поговорив, і ми зняли відео. Ми граємо, ми б'ємося в П В П, і в мене зараз і в нас рахунок один нуль. Я перемог, перемагаю. Я- Якщо ви хочете таких більше відео, пишіть мені в коменти, і я буду знімати. Пишіть, чи мені зняти ком- е, відео з ко- всією командою. Софія, Юля, Софія. Я зараз Мардер. Ви бачите на екрані було Мардер. Я, с- я зараз просто в шоці. Я голий. Чому я голий? Поясніть мені. Добре, б'ємось. А, вона мене вбила. Подивіться, вона була там. Вона ззаді мене була. Два-два. Ну, ні, один-один. Ре- Зараз у нас все порівну. І якщо я хочу вам сказати, ми в Містері два граємо не оригінал, а можна сказати взломку. Ну так, це зломка, бо тут можна даже тут, бо тут є колесо, з якого можна вибити мечі. Тут дуже лаги стаються. Ми, я з- з Юлею готую вам відео дуже круте. Це буде про Блокфрут. Мені здається, той диви... будуть дивитися, хто ото. Будуть дивитися той, хто є. Хто. Не хто є, а хто грає в Блокфрут. Знову собі я виграла, бачите? Дв- од- Один, два. Добре, я вам не розказав. Хто грає в Блокфрут, той буде дивитися моє відео. Як... <laughs> Я не буду, це буде для вас сюрприз. Сюрприз.
І я хочу вас розчарувати, якщо ви не грали в Блокфрут і не маєте другої карти, ви не зможете отримати фрукти. Бо там буде розіграш. І я вам раджу з того моменту почати прокачуватись в Блокфруті. Бо це ще недовго вийде це відео. Якщо правда. Добре, давайте дивитись далі, не буду вас відволікати.
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this? In the drive-through, order my
А шериф, ви бачили, так? Цікаво, хто зараз виграє? Ну як, переможе, я путаюсь.
and we're alright.
Виграєш це, я хочу вам сказати, виграєш це коли щось виграв. Наприклад, кубок, пляшку води. А переміг це коли ти когось переміг. Я путаюсь, бо це я вживав завжди виграєш, а виграю. Я виграв, наприклад. О, один, один, три, так? Якщо не помиляюсь. Так, вона вже три раунди. Вона дуже збісила, ото, в кінці раунду розізлилась. Я хочу сказати, що я знімлю відео, яке ви скажете під тим, тих коментарях. Коментарях. Любе, навіть хорори. Я обожнюю хорори, але я так боюся їх, я далі в них граю. Ну, давайте далі дивитися за процесом ігри. Я мардер.
Мене запитають, чому я є голим? Соломія мені сказала, щоб я подивився на її новий пестик. Все, починаємо раунд, коротше. Я її переміг. Рахунок два, три, два, три. У нас є сім раундів. У нас вже два три. У нас вже пройшло п'ять раундів.
I think about your day and ask you how it is. Why are you
Тут якісь неполадки, чомусь дуже довго не запускається відео.
when we
Зараз я виключу ото, зараз перезайду.
in the drive-through? Order my food. Let's stay up all night. Let's pretend we're alright. In the drive-through, I'm in love with you. Now I know what I should do.
Я перезайшов. Соломія теж. Якась неполадка, чомусь нас ми не могли вибрати. От, ні, ми не могли вибрати карту. На щось там стільки ті зависли. Так. Я попався шерифом. У нас рахунок три один. Так. три два, три два. Я щось... Чи два три. два три чи три два. два три.
Коротше, я не пам'ятаю, як я там говорив. Ну, три два. Якщо б Соломія зараз мене виграла, я б від неї не відігрався. Мені здається, ну та, ну в неї. Все одно я зіграю з, з, то, зіграю. Якщо я проіграю навіть. Якщо ви чуєте якісь звуки Ютуба, це мій брат дивився. Я переміг. три три, останній раунд. Цікаво, хто виграє? Останній раунд. Соломія грає на ноутбуці, я на телефоні. Дуже цікаво, хто переможе.
About your day and ask you how it is.
Бо я від неї відставав перше, а тепер я її доганяю.
Why
Перше я захотів зробити одинадцять раундів, тільки відео би почалось, мені здається, задовго, тільки я трохи погано зробив, бо відео длиться лише одинадцять хвилин, або навіть менше. Так, давайте. Во, дивіться, я вбив її, єбой! Я її вбив! Як за мардера! Добре, всім пока, буде пізніше відео.